В Ужгороді група жінок напала на працівників Т Ц К, які хотіли відвести чоловіка у військкомат. Про це повідомляє Громадське. Працівники територіального центру комплектування намагалися відвести чоловіка для оновлення облікових даних, і під час цього група людей почала штовхати їх і кричати на них. У Закарпатському обласному Т Ц К слідом опублікували офіційну заяву і в ній розповіли, що працівники військкомату виявили чоловіка, який не перебував на обліку у жодному Т Ц К і С П. Йому начебто запропонували поїхати до військкомату, щоб він оновив дані. Після чого чоловік почав поводитися неадекватно, а інші люди почали штовхати і ображати військових. Відео інциденту поширилося вже у соцмережах, і на ньому видно, як чоловіки у військовій формі розмовляють з іншим чоловіком, поки навколо них починає збиратися натовп жінок. Згодом одна із них смикає за одяг військового, після чого інші починають штовхатися і кричати.